справа в тому, що покоління мого батька і матері розуміло, що стоїть на кону. Вони знали, що демократія буквально висить на волосині. Знаєте, сполученим штатам ще ніколи не вдавалося уникнути війни в Європі, і тому однією з найрозумніших речей, які ми зробили після Другої світової, було створення НАТО, тому що альянси дають безпеку. Уявіть собі, якби зараз у нас не було НАТО ви можете собі це уявити, адже деякі люди бояться, що цей Атлантичний альянс, народжений у Другій світовій, нині помирає прямо на наших очах. Вас це не тривожить? надзвичайно тривожить. Якби це сталося, то змінило б сучасну історію світу. Дивіться, ми не є незамінною нацією, але ми єдина нація, яка має можливість об'єднувати людей, щоб вести світ. Інакше доведеться мати справу з Китаєм і колишнім радянським союзом та Росією, які виходять на перший план. Ви згадали про велику загрозу демократії. Ви справді вірите, що нині демократії загрожує більше небезпека ніж будь-коли з часів Другої світової? Так, вірю. подивіться, скільки європейських лідерів у європейських країнах запитують себе. Ну і що мені тепер робити? Який найкращий шлях для мене? Чи можу я покладатися на Сполучені Штати? Чи будуть вони поруч? Ви знаєте, що говорять в американській адміністрації. Міністр оборони США говорить про нахлібництво Європи. Віцепрезидент говорить, що ваша країна рятує Європу. Там повна злості. Але що як вони мають рацію? Ні, не не мають Уявіть собі, що НАТО не існує. Думаєте, Путін би зупинився на Україні? Я просто не розумію, як вони не можуть усвідомити, що зміцнені альянси дають вигоди і економлять нам загальні витрати. Давайте перейдемо до України. Бо ви порівняли війну в Україні з Другою світовою. Президент Трамп каже зараз, якщо хочете мири, Україна повинна буде віддати частину території. Дехто вважає це здоровим глуздом. Ви так не вважаєте? Може, це сучасна форма політики у миротворення? Мондеяпізмпізме. Це і є сучасне умиротворення. Послухайте, що сказав Путін, коли говорив про похід на Київ і Україну. Він керує російською диктатурою і не може терпіти того факту, що радянський союз розпався. І кожен, хто думає, що він зупиниться, просто наївний. Що ви думаєте про ці сцени в овальному кабінеті, де були президент Трамп і президент Зеленський? думаю, це принижує Америку той спосіб, у який це відбувалося. і те, як ми тепер говоримо: затока Америки, може нам слід повернути Панаму? Може, нам потрібно отримати Гренландію? Може, Канада має бути? що чорт забирає? Відбувається. Який президент говорить таке? Це не те, ким ми є. Ми про свободу, демократію, можливості, а не про конфіскацію Я чую ваше почуття, чую ваше занепокоєння тим, як змінюється світ. і довший час. Ви справді вірили і казали, я та людина, яка може зупинити Дональда Трампа. І одного разу ви таки це зробили, але, врешті-решт, ви зняли свою кандидатуру в останню хвилину. Вам часто ставляться запитання, пане президенте, ви не запізнилися? Може, слід було піти раніше, віддати цю роль комусь іншому? Well, I don't, I don't не думаю, що це мало б значення. Ми пішли тоді, коли в нас був хороший кандидат. Вона мала повне фінансування і сталося так, що те, що ми мали зробити. Ніхто не вірив, що ми це зможемо? Я настільки успішно втілив наш порядок денний, що було важко сказати ні. Я зупиняюся. Я мав на увазі те, що сказав на початку, що готовий був передати це наступному поколінню як уряд перехідного періоду. Але все розвивалося так швидко, що було важко відійти. можна сказати, це було складне рішення, але чи шкодуєте ви? Ні, думаю, це було правильне рішення. Це було просто складне рішення.